Якщо вам необхідно заповнювати або редагувати інформацію про дітей, вам необхідно перейти до розділу «Мої діти». Ви будете бачити вже зареєстрованих дітей, і для того, щоб ви мали можливість внести певні зміни, вам необхідно натиснути олівець. Далі маєте можливість вносити всю інформацію стосовно дітей. Якщо вам необхідно додати пільги, якщо ваша дитина має пільги, натискаєте також олівець. Далі вибираєте із списку, що саме за пільга. Далі прикріпляєте документ, який підтверджує. Якщо у вас є ще пільги, ви маєте можливість додати ще одну пільгу. Якщо вам треба прибрати пільгу, натискаєте просто «Видалити». Після внесення всієї інформації натискаєте «Зберегти інформацію». Якщо вам необхідно додати ще одну дитину, ви маєте можливість це зробити – додати інформацію про іншу дитину. Також вносите всю інформацію і натискаєте «Зберегти інформацію».